Воу, банда, мої щирі вітання. Ну що ж, продовжую, продовжую, можна сказати, це екс-фінальний день. Вкратце в кінці ми поговоримо про всю суть, що я хочу е, сказати, показати і тому подобне. Зараз, на даний момент, ми робимо стабільну, стандартну херню, як обично. Очікуємо нормального дропа з ненормальних паків, бо тому що все робиться без доната, все робиться нереально в жорстких умовах, тому поїхали. Поїхали, довго не будемо зациклюватися. Я тут квестика ставив, стандартний наборчик. Зараз ми тут сто сьому карточку виб'ємо. Дивіться, оп, і в нас тут сто сім, да, вже дождався. Монетки, монетки, клас, окей. Так, тут забираємо абонементик пройдений. Волкаут дев'яносто вісім плюс, Іспанія, НАП. Атлет, ні, це Педрій. Педро. Окей, чотириста рубінчиків, двадцять фрагментів. Це хорошо. От фрагменти це добре. Так, поїхали будемо е, Тоті оставимо. Ми не спішимо з Тоті. У нас тут є що відкривати до Тоті. Йдемо в карнавалчик, звичайно. З Тоті ми вспіємо. Позабираємо все, що нам є. Я тут попроходив дофіга чого. Багато що зробив. <clears throat> Багато що є забрати. Звісно ж, це все ми насобираємо. Так. І плюс, поки я оце все собираю, поки я оце все лутаю, до самого цікавого ми ще не дійшли. Дивіться, парні. Коротше, є два варіанти розвитку цього аккаунта. Типа, дивіться, давайте так. Що я думав? Якщо ми, от я сьогодні роблю випуск дев'яносто дев'ять, а ну це не продавашка, окей. І, типа, мені потрібна від вас допомога вкратце. Мені потрібна відповідь на деякі питання. Дивіться, я можу вкратце починати фіналити відос. Ну, типа, я можу випускати фінальний ролик, але це не цей фінальний ролик, бо тому що по факту я а, не до кінця готовий його вкратце вже зробити, бо тому що я не оприділився вкратце. Давайте так, якщо ви хочете побачити фінальну прокачку, чисто прокачку, все, що я там задумав, як забрати і тому подобне, пишемо в коменти фіналем. Якщо ні, то пишіть в коменти продовжуємо, щоб я розумів, що робити. Бо чесно, прям е, я б, звісно, побачив би фінальний е, уже, ну, я б зафіналив вкратце цю всю тему і розкачав би все. Так, ще ми зайдемо, кстати, я ще героя не відіграв, але ми можемо зайти і забрати те, що нам треба. А що нам треба? Давайте так.
Щас. Ми заберемо героя пізніше. Нам треба, в принципі, ПЗшник, але ми заберемо героя потім. Побачимо. Може, і ЦП заберемо. Багато що треба, тому поїхали до самого цікавого. Що в нас є? Так, йдемо до время. Ви тут ждете зараз. До время я готов відкрити, але до времени ми відкриємо цю штучку. Я вирішив за двадцять не відкривати, я жмот. Бо там шляпа падає, а тут бабки падають. І, кстати, вчора непогано дроп мені завіз. Так, ще поки ви дивитесь це все, не забуваємо прожати лайкосик. Хто не підписаний, підпишіться, я буду щиро вдячний. Це розвиває наш контент прям бешено. О, дивіться, два Сімона. дев'яносто восьмого рейтинга. На ровному місці тридцять лямів. Я доволен. Я задоволений. Були б сорок ка, я б відкрив би, чесно. Так, у мене ще тут, о, дивіться, в мене багато тут чогось. Я навіть не знаю. Ну це дев'яносто восьмий. Що ми тут? О, монеточки. Шляпа. О, бач, Давід є дев'яносто восьмий. Хорошо. Монетки це добре, бо монетки я ще не обмінював. Я вже маю вісімсот лям, але я ще по факту нічого не продавав. Так що двіжуха буде цікава. Поїхали в магазинчик. Тут там є щось цікаве, звісно. Обмін. Обмін. Так, ми можемо? Ні, не можемо. Ми потім, значить, заберемо. Чудово. От ми відкриємо одну продавашечку, в нас хватає. Давай но. Давай но. Давай щось дороге. Германі. НАП. Ніца. Це шляпа. дев'яносто дев'ять. Мукоко. дев'ятнадцять лямів. Ну ладно, це все бабки. Це все баблішко. Це ми все знаємо. І до самого цікавого. Поїхали. Перший пак. Ну це я пак спробую відкривати, звісно. Тут все ж таки може завести. Хороше, давай. сто сім ел зет. Я буду задоволений. Або ЦАП, Бразилія, ЦАП. НАП. Бормут. А хто там? сто три. Еванілсон. Найс. Хорошо. А що в тебе? п'ять чотири. Ну, ну, неплохо. Неплохо. Це дуже добре. Це мені подобається. Так, пак за три тисячі рубінчиків. Поїхали. три ка рубінчиків.
Волкаут, Іспанія. Блять. Ну я прям, я прям розчарований. Ну якби я побачив Іспанія Л З, я був би радий. Так, ну давай продавашку відкриємо. Давай відкриємо продавашечку. Волкаут. Зім цей. Це в нас що тут? ЦОП. Наполі. У, це може. А, ні, там був. Там ще один був. Ну це теж шляпа. Шляпа. Так, щоб ще відкрити такого. Більш нічого немає по факту. Давай, цей. Раз, два, три. На десять нема у нас. Хорошо, це ми оставимо на потом. Три є, три є, давай. Завозьте з трьох. Треба триста сьомих з трьох. Трьох паків триста сьомих. Давай. сто сім. Ц П. Сука! Я, блядь, коли бачу, це я... Я... Ви ж знаєте, кого я ждав. Ну, Швайнштайгер. А давай там ще хоч одну хорошу. Ну, Швайні, це круто. Да. Ну, це вже добре. Це вже мені подобається. Блять, але я ж, ви ж знаєте, кого я ждав. Він мені на основі випав. Матеуса ж, конечно. Ах, так, такий розводняк жорсткий. Так, тут я поки що не забираю, якщо чесно, я не оприділився. Так що не забуваємо написати в коменти, е, фіналем чи продовжуємо. Від цього буде залежить, що я заберу. Я тому й не забираю, бо я не оприділився. Я ж про це й кажу. Я не знаю, що робити. Дайте, допоможіть. Просто напишіть. Як виберете, так і зробимо. Плюс не забуваємо комент написати просто, якщо подобається. Лайкосик поставить, підписочку. Португалія, Ц П, сотий. Понятно. Вітіньо, окей. Ну тут аж, по факту, пак берем, да? Конечно ж, ми, ну тут п'ятсот, тисяча саміків нам якраз не хватає, п'ять лямов монет. Конечно, треба пак брати. <laughs> Так, е, да, да, да. Що ви? Пак відкриваємо, да, конечно. Давай, Месси сто сім, Аргентина П В, Німеччина, ЦАП, Мусіала, да? Ну, конечно, блядь. Конечно ж. Тільки Мусіали тут не хватало. А. Хто там буде писати, що в коменти?
Конечно ж. Маю двісті сімдесят п'ять жетончиків, парни. Маю двісті сімдесят п'ять жетончиків поки що. Так, дивіться, вроді би я нічого не забув. Якщо щось забув, ми це п- потім переіграємо. Вкратце, пошли, робимо команду. Резерв. Сюди ми ЦПшничка ставимо. Сюди ми ЦПшничка ставимо, звичайно. Цапник. Мусіала поки що. Сюди. Окей. На поки що отак і остається. Я нічого ще не міняв. Я нічого ще не робив. Я це все зроблю. Я попродаю. І ще раз прошу, напишіть, допоможіть. Я не знаю, що робити. Ну, просто я можу вже прокачати і по факту по, там, по, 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 попродавати, купити. Просто або фіналем, або продовжуємо. Я буду дуже вдячний. Моя думка, я б зафіналив і може щось нове зробив би. Але, ну, типа, зафіналить, ну, я можу вижати сто десять. По факту, там, подивитися, попродавати, там. Масиків е, доволі до хрена. Монеток теж неплохо. Так що, може біда. Але, ну, напишіть комент, просто цікаво. От, і давайте решимо це все дружно, разом. Так що, всім дякую за просмотр, всім покеда, всім до зустрічі. Був рад всіх. Е, був радий всім за комент і лайк. Не забуваємо. Пока!